Всім привіт, я Андрій. Е, Пройшов місяць мого стажування у SupportOne. Е, Хочу сказати декілька слів про позитивні моменти, які відбулися. Ну, по-перше, я познайомився з колективом, в якому буду працювати. Гарні, доброзичливі люди. Е, Сподобалось, що всі завжди готові прийти на допомогу, і тому не так страшно братись за складні для мене завдання. Е, Також хочу відмітити, що м, я покращив свої навички використання інструментів для пошуку помилок, які виник, можуть виникати, коли клієнти користають наш сервіс. Ну і третій момент, який я про себе відмітив, це те, що в деяких задачах, ну, в мене вже, я вже відчув стан потоку, в якому дуже приємно працювати, і який саме для мене вказує, що я можу виконувати цю роботу, можу бути корисним, можу співпрацювати з командою. Тому можу сказати, що час сплинув швидко, недаремно. Ну, в цілому я задоволений. Гарного всім дня!